Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського! Підтримуємо кам'янчан, які захищають Україну. На цьому тижні від громадської організації «Бджола» передали чергову партію оснащення для підрозділів, у яких служать наші земляки. Зенітникам сто тринадцятої окремої бригади Т Р О та бійцям двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» передали F P V-дрони та прилади управління, радіостанції, генератор та автомобільну гуму. Разом із фондом розвитку передали допомогу для нашого Т Р О Кам'янського району. вісімдесят вісім рулонів сітки рабиці, джерела безперебійного живлення, зарядні батареї та чотири бензинові генератори. Вдячний нашим воїнам за захист. У рамках міської програми енергоефективності впроваджуємо автономні сонячні електростанції в освітніх закладах Кам'янського. Нещодавно завершено встановлення обладнання одразу в трьох найбільших садочках Кам'янського. Тепер ці заклади повністю забезпечені енергією від освітлення до роботи харчоблоків. З початком літньої оздоровчої кампанії у цих закладах запрацюють і басейни, також живитимуться від сонячної енергії. Це не лише економія ресурсів, а й вклад у безпечне та комфортне дитинство наших найменших мешканців. До Всеукраїнського дня довкілля впорядковуємо та озеленюємо наше місто. Разом із працівниками та керівництвом підприємства «Каметсталь», ветеранами, військовослужбовцями та представниками громади висадили дерева біля центру підтримки захисників і захисниць. Це місце, де наші воїни та їхні родини отримують фізичну, психологічну та юридичну допомогу. Ми вдячні кожному захиснику та вже цього року плануємо відкрити такий центр і на правому березі міста. Озеленення охопило усі райони Кам'янського. Разом зі студентами кафедри екології Д Д Т У, громадською організацією «Бджола» та небайдужими мешканцями висадили ще близько ста дерев на правобережній набережній. Усього за цей тиждень у місті висаджено понад півтори тисячі дерев, і ця робота триває. Провели міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь взяли сорок п'ять роїв із сорока одного освітнього закладу. Дякую педагогам, наставникам, ветеранам З С У та волонтерам за важливу роботу із виховання свідомої та патріотичної молоді. До Міжнародного дня солідарності молоді провели яскравий фестиваль на новій сцені театру Лесі Українки. Багато виступів були присвячені нашим захисникам та країні. Працювала благодійна ярмарка на підтримку З С У. Щиро дякую кожному учаснику, а також організаторам, викладачам, батькам і всім, хто підтримує творчу молодь Кам'янського. Привітав колектив Придніпровського металургійного фахового коледжу з дев'яносто п'ятиріччям. Цей навчальний заклад підготував тисячі фахівців, які працюють у промисловості. Під час урочистостей вручив нагороди викладачам і співробітникам.
Цього тижня провели чергове засідання виконкому. До порядку денного увійшло шістдесят два питання. Підсумували результати роботи комунальних служб у минулий осінньо-зимовий період та затвердили план підготовки до наступного. Погодили заходи з оздоровлення дітей улітку. Цього року працюватиме тридцять один шкільний табір, у яких відпочинуть близько дві тисячі триста дітей. Також планується оздоровлення дітей пільгових категорій у таборі «Сіневір». Провели чергову сесію міської ради, розглянули сто дев'яносто вісім питань, внесли зміни до бюджету, затвердили субвенцію на капремонт сьомої лікарні, оновили програми Ж К Г, соціального захисту та мовної політики та прийняли інші важливі питання. двадцять шостого квітня у сквері Героїв Чорнобиля разом із мешканцями вшанували пам'ять ліквідаторів аварії, згадали тих, хто у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому пішов у саме пекло, не думаючи про себе, і завдяки кому вдалося зупинити страшну катастрофу та врятувати нашу країну. В бюджеті міста передбачена соціальна підтримка для майже тисячі ліквідаторів. Працюємо далі.